Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Чи знаєте ви, що таке оскорбити Духа Святого? Це сваритись, це кричати, це гніватись. А що таке угасити Духа Святого? Це коли Дух Святий запалює на якісь добрі діла, дає й хотіння, і чин за волею своєю, і противитись цьому бажанню, не хотіти це зробити. Оце називається угасити. А що таке обманути Духа Святого? Це як Ананія з Сафірою сказали неправду. Сказали, що це 100% від продажу, а це не 100%. А як в житті нашому може бути обман Духа Святого? Елементарно. Пообіцяв Господу, наприклад, десятину і не даєш, обманув. Пообіцяв Господу, піду на служіння, не пішов, обманув. Елементарно, це обман Духа Святого. Хочу привести приклад Філіпа, одного з дияконів церкви. В Єрусалимі почалось гоніння на церкву. Всі розбіглись, крім апостолів. І Филип прийшов в Самарійське місто і там проповідував, і там утворилась прекрасна церква. Люди каялись, були чудеса, знамена. Прийшли апостоли пізніше і молились за хрещення Духом Святим. Шановні брати і сестри, у нас така тенденція зараз, в 21 столітті, що місіонерство, служіння місіонерства, воно в занепаді. Те, що ми зараз робимо, це чуть більше нічого. Це чуть більше нічого. Потрібно мобілізувати всі сили і виступити єдиним фронтом на місію, на місіонерство. Дорогі українці тут в Європі, вас вигнала війна з України, ви зараз в Європі. Не чіпляйтесь за матеріальне. Будьте як Филип. Филипа вигнали з Єрусалима, а він став євангелистом. Він проповідував, і церкви відкривалися. Шановна молодь в Європі, не чіпляйтесь за матеріальне. Ні, воно тимчасове, прийде час, воно згорить. Посвячуйте максимально свій час, своє серце, свою любов на місію. Якщо у вас нема сили вже поїхати десь в ті міста, в ті селища, де багато є русських, українських, якщо ви знаєте польську, то й для поляк, приходьте на навчання. Ми розпочали місіонерську школу зараз тут, в Познані. Приїжджайте, прилітайте, візьмете необхідні знання, і ми направимо вас командою в якусь місцевість, де нема ще церкви, де потрібно сіяти, сіяти, сіяти. Хтось буде жати, або ви, або хтось. Не чекаємо, друзі, в Україні, коли нас якийсь Савл буде розганяти і ми будемо розбігатися хто куди. Вже війна і так розігнала. Давайте вже візьмемо урок. Вже візьмемо урок. І йдімо по максимуму на місію. Скільки молоді, віруючої в Україні, братство одне, братство друге, де побільше тисячі церков. Якби мобілізувати 10% молоді, 20% молоді, яка б це була б армія сіячів, женців, тих, хто поливає? Який це був би чудовий інструмент в руках Божих?
Тому, шановна молодь України, особливо до вас звертаються, не ждіть, коли прийде апостол Павло і буде розганяти вас по повній програмі. Не чекайте цього. З доброї волі ідіть на місію. Ось так, за побудженням Духа Святого. По-любому Він вас побуджує. По-любому. Тому що це любов Божа до всіх людей. Всі люди створені за образом Божим, за подобою Божою. Всі. І Він буде побуджувати святих, спасенних, іти говорити про Ісуса направо, наліво, скрізь говорити про Ісуса. Якщо ви угасили Духа Святого в собі і живете таким життям, ніби ви не хрещені Духом Святим, покайтесь, покайтесь і дайте свободу Духу Святому. У першому столітті вітання між віруючими було таке: як живеться Духу Святому в твоєму серці? І я сьогодні задаю це питання, друже, особливо молодь, Дух Святий угашений в тобі чи ні? Якщо ти не чуєш вже зову, якщо ти не чуєш побудження, запалу, ти його угасив вже. Вже угасив, і ти не чуєш цього. Тому смирись, приземлись, сокрушись, умолись, з'єднайся, наповнись Духом Святим, і Він тебе поведе на подвиги віри. Тому, молодь, закликаю, вдохновляю, благословляю. Якщо на навчання, welcome, приїжджайте в Познань. Якщо з вересня навчання, то в Україні школа в нас буде, і тут теж буде школа. А зараз літній час. Тому Божих вам благословень, Божого ведення, Божого натхнення. Будьте керовані любов'ю, Духом Святим, а не обставинами, а не матеріалізмом. До зустрічі на ниві Божій.